В італійському місті Ріміні проходили чемпіонат Європи серед дорослих та дитячий кубок Європи. До складу національної збірної увійшли і шість криворізьких спортсменів, вихованців фізкультурно-оздоровчого товариства «Басай Дай».
Всі шість спа-атлетів, да, виступили дуже гарно. Ну, якщо по місцям, то у нас Ільченко Марія завоювала друге та третє місце. Сінько Данило та Заболотній Андрій завоювали перше місце в розділі енбу. Бобра Богдан завоював перше місце в куміте і перше місце в командному куміте. Я брав участь у розділі командний куміте, завоював друге місце з командою. Також на дитячому кубку брали участь наші три атлети. Железняков Радімир завоював два перших місця, перше місце в куміте і перше місце в розділі енбу. Тимошевський Данило завоював перше місце в розділі енбу. І самий наймолодший наш учасник змагань, котрому вісім років, вперше поїхав на такі змагання, завоював друге місце у розділі куміте серед дітей.
Криворіжці виборювали перемогу у сильних суперників. Самі спортсмени кажуть, задоволені своїми результатами.
Я намагався як йти вперед і не зупинятися на своєму, і завдяки цьому я здобув два золота.
Я зайняла друге місце у розділі Фукуго та третє місце у розділі команди куміте. Дуже багато вражень, дуже сподобалось, але у наступному році сподіваємось, що займу одні перші місця.
Конкуренція була велика, брало багато участь країн. Збірний був класний, добрий тренер наш підбадьорив нас, дав нам стимул. Все було дуже добре і класно пройшли змагання.
У спортсменів фізкультурно-оздоровчого товариства «Басай Дай» на часі відпочинок, а далі підготовка до нових відповідальних змагань – Кубку України, що пройде у листопаді, і чемпіонату світу в Іспанії, який відбудеться вже наступного року. Валерій Кожухар, Артем Кравченко. Цей день.